Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Снігурі маленькі й дуже гарні пташечки. На голові у них ніби чорна шапочка, а тільце ніби червоний фартушок. Лапки у цих птахів маленькі, а дзьобик невеличкий, але дуже міцний. Тому, малята, пропоную сьогодні намалювати пташку снігурі. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Давайте ще раз повторимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихт покришили. З гірки потім ми катались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби гуашеві, олівець, пензлик, стаканчик з водичкою, вушні палички та стаканчик для того, щоб обвести тулуб нашої пташки.
Спочатку намалюю круг за допомогою склянки. Тепер проводжу лінію і трішки домальовую трикутник. Це буде крило. Далі хвостик. Та півколо. Це буде голівка. Також дзьобик. Ось такий силует пташки вийшов. Тепер набираємо пензликом фарбу червоного кольору і зафарбовуємо животик. Тепер набираємо чорну фарбу і зафарбовуємо голівку. Крильце. Хвостик.
Та маленький дзьобик. Тепер набираю фарбу коричневого кольору і намалюю гілочку, де буде сидіти снігур. Домальовую також короткі гілки. Домальовую лапки нашого снігура, за допомогою яких він буде триматися. І за допомогою фарби червоного кольору і ватної палички домалюємо ягідки горобини. Ось такий у нас снігур з вами вийшов. Дякую за увагу та до нових зустрічей!